Друзі, ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Також нагадую, що в нас є лінія, лінійка е, якісної нішевої парфумерії, є хороші українські бренди, це хороша альтернатива дорогим світовим брендам, якість нічим не гірше. Ось, наприклад, є Стожари, це аромат цигарок та вишні, класне співвідношення і дуже буде класно е, поєднуватися з сигаретним димом. Якщо ви курите звичайні сигарети, то вам такий аромат дуже класно підійде. Є коноплі, є запах випрасної рубашки, особливо мені подобається аромат Sugar Daddy Partizan. А це такий аромат, можливо, на якісь окремі події, але він мені дуже до вподоби. Такий солоденький аромат, хто любить солодкі аромати, вам взагалі зайде. А, також є Partizan by Partizan. Є в нас класика від Великобританії одеколони. І нижня поличка це Invisible O G, є Альфа, є Кірза. Це концентровані аромати, сильні, стійкі. А, тому, друзі, я розумію, звичайно, передати ці емоції, передати аромати через відео дуже складно. Тому, якщо ви в Києві, я запрошую оцінити, приїхати до нас. Це все у нас тестери. Ось, бачите, у нас є можливість оцінити аромати, розпилювати і вибрати те, що вам буде до вподоби. Тут можуть бути хороші подарун-, подарунки, також ви можете для власного використання підібрати парфум. А це для тих, кому хочеться щось нове, незвичайне, отримати нові емоції, отримати те, що немає у, скажімо, у більшості. Так? Це щось особисте, щось своє. За хороша, класна якість за свої гроші. Ось тому справді запрошую. Також це може бути хороші подарунки. Ось у нас свята. Ви бачите, є подарункові упакування, тому, друзі, також запрошую. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.